Іду по рідному селу. Яке то щастя, хто збагне, дивитись, як вечірню млу пронизує тепер ясне, могутнє світло з хат домів, де каганець колись димів. Яке то щастя свій народ у світлі бачити. Мені оце найбільша з нагород за всі страждання і пісні, за все, чим жив і що творив, за кожен молодий порив. В оселях тих смачніший хліб і голосніший спів дівчат. Лиш хто на серце вже осліп, кого струїв минулий чад, мойого щастя не збагне, не зможе зрозуміть мене.